Працівники приватного підприємства КВП "Городок" продовжують виконувати весь обсяг запланованих робіт. Так, в будинку Армійська 544 здійснюють зовнішні роботи, що дасть можливість привести його до належного стану. Що стосується дитячих пісочниць, то хотілося б зауважити, що через недбале відношення деяких мешканців міста працівникам КВП "Городок" приходиться їх ремонтувати по декілька раз. Те ж саме стосується і лавочок. Тож не забувайте, що все тут створено для вас і потрібно дбайливо ставитися до спільного майна. Директор КВП "Городок" Сергій Юрчак завжди намагається йти на зустріч жителям громади. Отож до нього і звертаються, аби вирішити те чи інше питання. В свою чергу, користуючись нагодою, Сергій Юрчак звернувся до подільчан.
Клумби, які вони собі повибирали, щоб за ними слідкували. А ми ж з нашої сторони, що ми можемо там покос трави і прочий благоустрій, ми обіцяємо, що ми будемо виконувати.
Що стосується покосу трави, то ці роботи теж виконуються вчасно.
Кіс ми закрили повністю Городок і Міраж. Ще залишилось у нас, думаю, на цій неділі ми закінчимо Черемушки і полігон.
Велику увагу приділяють працівники КВП "Городок" ремонту покрівель, котрі особливо себе проявляють під час постійних дощів. Тож наголошуємо, якщо в жителів мікрорайону Північний з'являються будь-які питання, ви можете безпосередньо звернутися до адміністрації КВП "Городок", і вони вчасно і якісно будуть виконані. Тамара Шарапанівська, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.